Більшість країн Шенгенської зони повернулися до практики прикордонного контролю. Над кількома країнами Близького Сходу закрили повітряний простір. У Польщі з нелегальними мігрантами вирішили боротися роликами. Міністр внутрішніх справ Люксембургу Леон Глоден заявив, що ніхто не очікував, що одна з найменших країн Є С наважиться подати скаргу проти Німеччини. Ми це зробили, і я сподіваюся, що мої польські колеги приєднаються до нас, аби підтримати нас у питанні прикордонного контролю, додав посадовець. На його думку, найбільше досягнення європейської інтеграції поряд зі спільною валютою під загрозою. За його словами, контроль порушив ритм життя. Глоден сказав, що дня з Німеччини до Люксембургу їдуть п'ятдесят п'ять тисяч людей. Перевірки спричиняють величезні затори на автомагістралях, скаржиться посадовець. Німеччина запровадила контроль на всіх кордонах у вересні двадцять четвертого, аби зупинити потік мігрантів. Хоча, згідно із Шенгенським кодексом, країни можуть знову запровадити контроль лише на шість місяців. На практиці багато країн, включаючи Німеччину, регулярно його продовжують. Після того, як Ізраїль завдав удару по Ірану, обидві країни закрили свій повітряний простір. Влада Іраку та Йорданії вирішили зробити те саме. Багато авіакомпаній були змушені перенаправити свої літаки. Після початку ізраїльських атак багато літаків, що пролітали над Іраком, серед іншого, були спрямовані до Центральної Азії або Саудівської Аравії. Один із найжвавіших повітряних коридорів світу пролягає над районом східного Іраку. Це межує з Іраном і використовується для рейсів із Європи до країн Перської затоки. Головний аеропорт Ізраїлю, аеропорт Бен-Гуріон, також закритий. Багато авіакомпаній уже призупинили свої рейси. Міністерство внутрішніх справ Польщі випустило ролик, скерований на нелегальних мігрантів. Як пояснює заступник міністра цифрових справ Даріуш Стандерський, мета урядової кампанії – боротьба із дезінформацією. За його словами, треба відбити бажання громадян таких країн, як Афганістан, Ефіопія, Еритрея, Сомалі, Кенія, Ірак, Пакистан та Єгипет пробувати нелегально прорватися до Польщі.
Należy dotrzeć do mieszkańców tych państw, którzy dzisiaj są wiednymi oszustów.
Мусимо достукатись до мешканців тих країн, які стають цілями шахраїв.
Z drugiej strony dezinformacja, tak jak w mediach społecznościowych w tamtych częściach świata, która mówi zupełnie co innego, która zaprasza, która mówi, że to będzie łatwe.
Їхні соціальні мережі та ЗМІ сповнені дезінформацією на цю тему. Маємо до них донести, що реальність зовсім інакша.
Należy uświadamiać jak tylko się da, że rzeczywistość jest zupełnie inna.
Білоруський солдат на кордоні стоїть для того, аби допомогти нелегалам штурмувати наш кордон.
Trzeba pokazywać, że tam jest tylko stojący.
białoruski żołnierz wysyłający na próby nielegalnego przekroczenia granicy.
Міністерство внутрішніх справ підготувало фільм шістьма мовами із попередженнями для мігрантів не намагатися незаконно перетинати кордон. Ізраїльський напад практично знищив основні об'єкти, пов'язані з ракетною та ядерною програмами Ірану, пояснює Павел Раковський, експерт із питань Близького Сходу. Цілями нічного ізраїльського нападу були саме ці іранські об'єкти, а також високопоставлені офіцери корпусу вартових Ісламської революції і вчені. Ізраїльські ракети влучили серед іншого головні іранські заводи зі збагачення урану. Аналітик зазначив в ефірі польського радіо, що по всьому Ірану було знищено десятки об'єктів.
Do tej pory wiadomo, że zostało zaatakowane kilkadziesiąt obiektów na terenie całego Iranu.
Станом на зараз відомо про атаку на кілька десятків об'єктів на території всього Ірану.
I ten przyznał się do tego, że ten główny punkt, w którym to był wzbogacany uran, już nie istnieje, tak zablokowała ataku natomiast jest to bardzo duży sukces.
Головний об'єкт, де збагачували уран, уже не існує, тож це значний успіх для Ізраїлю. Під обстріл також потрапили інші об'єкти, пов'язані із ядерною програмою.
Są też inne obiekty, które są związane z irańskim przemysłem rakietowym, z irańskim programem atomowym w Tabrizie, w Ahwazie.
Багато точок в усьому Ірані піддалися нападу Ізраїля.
Cały Iran tak właściwie został zaatakowany.
Уже відомо про удар у відповідь. Іран запустив близько сотні безпілотників по Ізраїлю. Іран також підтвердив, що начальник штабу та командувач корпусу вартових ісламської революції Мохаммед Багері загинув внаслідок нападу Ізраїлю. Іранські ЗМІ також повідомили про смерть щонайменше чотирьох експертів із ядерної енергетики. Парламент Чорногорії схвалив можливість направлення чорногорських солдатів до військово-навчальних місій з України, повідомляють місцеві ЗМІ. В обґрунтуванні рішення про направлення військовослужбовців Чорногорської армії до місії військової допомоги Є С наголошується, що її метою є посилення здатності Збройних сил України захищати територіальну цілісність в межах її міжнародно визнаних кордонів. Документ чекає на голосування в парламенті уже дев'ять місяців. Опозиція звинуватила свого голову проросійського Андрію Мандича у перешкоджанні процесу. Місії Європейського Союзу з надання військової допомоги України створили у жовтні двадцять другого із початковим мандатом тривалістю два роки. Її робота фінансується коштами із Європейського фонду миру. Наступного року мінімальна заробітна плата у Польщі має зрости на сто сорок злотих до чотирьох тисяч восьмисот шести злотих брутто. Таку пропозицію представила Рада міністрів. Пропозицію надало Міністерство фінансів, хоча Міністерство соціальної політики озвучувало потребу у збільшенні до п'яти тисяч злотих. Директор департаменту економічного аналізу «Сантандер Банк Польська» Петр Бєльський позитивно оцінює рішення уряду.
Ja myślę, że dobrze, że wygrała taka opcja, mniej populistyczna, bardziej rozsądna, no
Добре, що перемогла ця менш популістична опція. Це більш раціонально. Інфляція сповільнюється і, зрештою, Мінфін знизив свій інфляційний прогноз.
zresztą obniżyło swoją prognozę inflacji. Myślę, że tutaj w rządzie trwają prace nad tym, żeby ten przyszły budżet no nie okazał się budżetem zbyt ekspansywnym.
Зараз міркують над тим, як зробити майбутній бюджет менш поривчастим. Однак економіст визнає, що очікував трошки більшого зростання мінімальної заробітної плати. Згідно із пропозицією уряду, зарплата у бюджетному секторі має зрости на три відсотки порівняно із поточним роком.